Коли дивимося на серце Ісуса, ми вдивляємося в Його прагнення. Чого прагне Ісус? Чого прагне Ісус? Пам'ятаєте, на хресті навіть Він ці слова висказує, висловлює «прагну», але коли йому підсовували цю воду з оцтом, він відмовився від неї. Він говорив: прагну, щоб вже звершилось, прагну, щоб вже ця чаша, яка наповнена, вже була спожита. Тобто, чого прагне Ісус? У Ісуса дуже просте прагнення Його серця. Він хоче, щоб всі ми повернулись до Отця, до Отця Небесного. Це одне єдине прагнення. Немає більше радості на небі, ніж коли одна людина навернеться, ніж коли грішник навернеться. Ісус про це й говорить, бо навернення – це звернення серця до Отця. Це є навернення. Чого прагне Ісус? Він говорить, щоби ми були одно, щоби так, як Він досвідчує, як Його любить Отець, щоби і ми так досвідчили, як нас Отець любить. Чого прагнеш ти?